Українські військові будуть здатні знищити Кримський міст, володіючи достатньою кількістю керованих ракет, таких як «Атакамс» та німецьких ракет «Таурус». Про це у статті для Foreign Affairs пише колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес.
And I think that's a very bad signal to send to Iran.
Відставний генерал вважає, що знищення мосту може стати ключем до перемоги України у війні. Основною проблемою для ЗСУ Ходжес називає той факт, що міст стійкий до пошкоджень та атак. Щоб його остаточно вивести з ладу, необхідна масована атака потужними ракетами. Однак навіть провідні ракети, такі як «Атакамс», мають обмежену точність і ймовірність попадання в відносно невеликі цілі на мосту. Ходжес зазначив, що німецька ракета «Таурус», призначена для руйнування бункерів, може мати великі шанси на пошкодження однієї або кількох опор мосту. Однак Німеччина відмовляється надати Україні ці ракети через побоювання кроків у відповідь з боку Росії.
Has made it very clear to Prime Minister Netanyahu that
Екс-командувач підкреслює, що найефективніший спосіб знищення мосту – демонтаж з використанням вибухових зарядів. Однак для цього необхідний прямий доступ до мосту, якого в українських військових поки що немає. До моменту звільнення Кримського півострова Україні слід продовжувати атакувати міст усіма доступними засобами, навіть якщо це дозволить лише тимчасово виводити його з ладу. Постійні атаки можуть уповільнити російську логістику і знизити перевагу, яку Москва отримує від анексії півострова. Ходжес також нагадав, що Росія розглядає можливість будівництва тунелю під Керченською протокою спільно з Китаєм, що свідчить про її занепокоєння з приводу загрози знищення мосту.